А люди, які виживають, тільки відчувають на собі, як це вижити на оцю пенсію. Чиновники, вони це не відчувають, бо у них інший розрахунок пенсії. Ось в чому полягає оці відмінності розрахунків пенсії. Для людей пенсійного віку одні розрахунки, а для чиновників і їхньої касти інші розрахунки і, відповідно, будуть інші вже суми пенсії. Так ось, якщо казати про пенсії в Україні, а це найвищі пенсії, найнижчі пенсії. Найвищі пенсії є в місті Києві. Це вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень пенсії. Далі Донеччина сім тисяч вісімсот сорок гривень, Луганщина сім тисяч триста двадцять дві гривні. Це найвищі пенсії. А найнижчі пенсії у Тернопільській області чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, у Чернівецькій області п'ять тисяч сто тридцять шість гривень і у Закарпатській області п'ять тисяч двісті десять гривень. Ну, на ці пенсії також дуже-дуже тяжко прожити. І це тільки середні пенсії, найвищі і найнижчі. А є ще нижчі пенсії, на які люди виживають. Якщо казати про ці пенсії в бідніших регіонах, то вони залежать від заробітних плат. Бо люди там працювали неофіційно. І всі ви знаєте, якщо людина працює неофіційно або отримує заробітну плату в конвертах, вона буде отримувати найнижчу пенсію. І у неї будуть завжди проблеми, коли вона буде оформлювати пенсію. Тому треба враховувати цей момент, що треба працювати офіційно, щоб були сплачені внески до пенсійного фонду. Якщо цього немає, то будуть великі-великі проблеми з пенсіями. Пенсіонерів меншає, але ситуація не покращується. І ось, за півроку кількість пенсіонерів тільки за півроку скоротилась на вісімдесят чотири тисячі осіб. Можете уявити ці цифри. Мінімальну пенсію планують підняти з дві тисячі двадцять шостого року до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотирьох гривень. А це менше шістдесяти п'яти доларів. Уявіть, менше шістдесяти п'яти доларів для людини пенсійного віку. І це в Україні. І ось питання. І це є пенсія європейській Україні, бо всі ж розповідають, що Україна – це Європа. Європа? Ось така пенсія. Так? Ви там взагалі з глузду з'їхали? Хочеться так спитати. Ви з глузду з'їхали?